Вітаю всіх на моєму каналі. Ви просили, я зробила. Багато запитань було щодо того, як ми почали нашу ділянку, а почали з наступного. Приємного вам перегляду. Забор робили двоє – чоловік з моїм татом. Тут уже Саша розтягує шарнірну сітку. До речі, ми вибрали 1,80 м. Пізніше натягували її за допомогою автомобіля. Подивіться, як це все відбувалося. Мама контролювала, звичайно ж, весь процес. Ось таким чином натягувався один бік, пізніше наступний бік. Тут також зафіксовували та натягували. Спочатку робили лівий бік, пізніше правий. Затім закривали задню частину та й передню. Ось таким чином все відбувалося. Сашко з татом бурили ями під бетонні стовпчики, що знаходилися спереду поблизу металевих, які були заготовлені під ворота. Ворота у нас, до речі, 5 метрів. Ми вирішили, що нам так буде зручно та круто. Вже на місці починали варити ворота. Так як у нас немає світла на ділянці, воно ще не проведене, допоміг нам у цьому генератор та сварка. Коли встановлення воріт було завершено, тато з Сашком бурили ями під плодові дерева. Ми висадили 18 плодових дерев – яблуні, груші, черешні, вишні та абрикос. Ось таким чином, завдяки буру, робилися рівні глибокі ямки під посадку. Ми намітили спочатку, пізніше їм було легше уже по відмітках робити, верніше бурити ямки. Завдяки бурові земля була дуже рихлою. Такі глибиною ямки у нас получилися. Подивіться, яка земелька пухкенька, працювати з нею було одне задоволення. Тут мама вже чекає на висадку дерев. Хлопці завершили, і ми приступили до посадки. Починали з самого кінця. Ось таким чином ми присаджували. Мама у нас була за оператора. Я присаджувала, притоптувала, Сашко натомість підливав деревцята. Всі вони у нас підписані, сорти збережені. Є як зимові яблуньки, так і осінні, і літні. Вишеньки взяли ранні, черешні також. Деревцята купували двохрічні, пізніше зривали з них листочки для того, щоб дерево гарно адаптувалося на новому місці. Тут можете побачити, як я втрамбовувала землю біля них. Деякі, до речі, вже були без листочків, тому що в нас була пізня присадка, фактично на початку листопада. До речі, якби ми знали, як нам напакостять зайці в цьому році, вони позгризали молоденьку кору.
Плідний день дуже вдало та сонячно закінчився. Ми закриваємо ворота та їдемо додому. До речі, подивіться, ми ще встигли висадити бересклети великоміри. Ось так тепер виглядає наша загороджена ділянка. І ми приїхали висаджувати лаванду, придбали 200 кущів, деякі ще розділилися, тому в цілому тепер у нас є 250. Ось таким чином набрали в бутлі воду, тому що скважина також ще не пробита. Це лише зараз у планах на весну. Пізніше Сашко почав розграбувати землю, тому що самі бачите, в якому стані знаходиться ґрунт. Раніше була посаджена картопля та цукрові буряки. Ось таким чином виглядає площадка для нашої лаванди. Тут у мене ще, до речі, присаджені трави. Я їх вирішила зразу посадити на місце. Вже навесні в цьому році буду розділяти та висаджувати їх так, як все має бути. Це осока Мороу Ice Dance, моя улюблениця, також міскантуси різних сортів. Спочатку вливали воду в лійку, тому що думали, що підливатимемо під кожен кущ. Пізніше вирішили, що все ж таки замочимо лаванду у великій ємності у воді з укорінювачем. В укорінювач також додавали антистрес. Бачите, таким чином поміщаємо. В одному ось цієму пучечку 10 штучок лаванди. У нас поміщалося 3 пучки. Подивіться, які вони масивні та красиві. У мене було 2 поставщики лаванди, одним із них я задоволена дуже. Друга лаванда за ціною була однакова, але саджанці були набагато іншої якості. Не скажу, що погані, красиві і підстрижені, але все ж таки одні ми поділили більше. Тут Сашко вже відмітив лінії, розграбує землю. До речі, спочатку ми намічали ямочки лопатою. Пізніше побачите, що трапилось. У нас це зайняло 2 дні, тому що ми одного дня почали все під вечір, а пізніше вже вранці ось така наблюдалась картина. Дні восени були то похмурі, то сонячні. Нам на допомогу прийшли мама з татом, тато допоміг бурити ями. Ось таким чином ми все розмітили. Подивіться, які ямки. Ямки були не глибокі взагалі. І пізніше було зручніше висаджувати. Від бура залишається дуже пухка земля, а лаванда, як ви знаєте, любить пухкі та хороші ґрунти.
Також у кожну ямку я додавала пісок, використовувала його один 1,5-літровий горщик на одну ямку. Подивіться, пісочок, до речі, мокрий, тому що у нас були то дощі, то сонечко. Ось таким чином кожну луночку просипала пісочком. До речі, з землею працювати було одне задоволення. Пізніше вже висаджена лаванда виглядала дуже-дуже ефектно та красиво. З однієї сторони у нас посаджена низькоросла лаванда Elegance Purple, з другої – Хіткот. Ось тут, до речі, великі кущі Хіткот. Деякі з них ми поділили, деякі так і великими посадили, для того, щоб вже наступного року була красива, здорова картинка. Новий день, нові емоції. Придбали тюки соломи та почали застилати. Ось таким чином замульчували нашу лаванду для того, щоб між нею проростало менше бур'янів. До речі, під солому ми не використовували агроволокна чи агротекстилю, просто застеляли на землю. Ось так у нас все вийшло, дуже красиво. Мені подобається замульчована лаванда саме соломою. Вона виглядає естетично та дуже гармонійно, поєднуючись разом з природою. Дякую всім за перегляд. Мирного всім дня!